Солдатська куховарня у Немирові. Сьогодні тут для військових на передову готують млинці.
Кинула двадцять штук яєць, трошки сахару, трошки солі, трошки ванільки, мука, олія і літрів сім молока. Змащуємо салом, наливаємо рідину, цю, що заготовили, і піджарюємо, щоб хлопцям попало, щоб, щоб наїдалися, щоб вони нас захищали. І ми їм дуже дякуємо за все.
Млинці будуть із м'ясом та лівером.
Ще легке до печінки на начинку, на блинчики. Відварили цілу плиту е, курячої печінки. О, добавили фарш м'ясний туди з зажаркою. І оце ось легке із е, серця тут теж є. І це в нас виходить кілограма, мабуть, три тут. Комплекти до курячої печінки, це ж свиняче, а там куряче. Ну, і це ми все на блинчики.
Кухарка Тетяна Черната каже, щодня випікають до трьох сотень млинців, пакують по двадцять штук у лотки та перемащують шкварками.
Великими, гарними, підчеревина. Дуже смачно.
Один лоток вміщує пів кілограма млинців, каже засновник громадської організації «Солдатська куховарня» Леонід Павленко.
Є в нас два види таких фасувальних, фасувальної тари. Одна тара така якби пластикова, а друга тара, ну, скажімо так, пінопластова. Ось, це найбільш є оптимальний варіант, найбільш оптимальна вага для того, щоб, допустимо, один там, чи кілька військових стали і поїли.
До відправлення млинці, як і решту напівфабрикатів, зберігають у морозильних камерах.
Новою поштою ми відправляємо заморожену продукцію. Утепляємо, ну, верніше, теплоізолюємо всі коробки, ящики бананові, там, пінопластом різною, там, іншою там, методикою, скажімо так, да? І коли хлопці отримують цю продукцію, ми дійсно з ними тримаємо зворотній зв'язок, питаємося, в якому вигляді воно до вас дійшло. Ну, в більшості випадків, ну, не то, що в більшості, практично всі відповіді в них були повністю заморожені ще. Навіть тільки от почали відтавати. Це орієнтовно три-чотири дні з моменту відправки.
Млинці з солдатської куховарні на передову відправляють щодня, каже Павленко. На цьому тижні для оборонців приготували більш ніж дві тисячі млинців із різними начинками. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.